Шановне панство, моє вітання. Мене звуть Олександра. Вчора ми дивилися з вами по Херсону. Гарні новини, всіх дуже нас потішили. Але якась внутрішня є внутрішнє якесь, знаєте, таке неспокійно мені. <laughs> Я не знаю, І ви там щось в коментарях таке, да, пишете, що можливо, по Херсону вони там пастку готують. Ну, дійсно, я от згадую розклад, що там готує Путін, да, для України. І там дійсно у нас на початку розкладу була така інформація, що готує пастку там, де буде виводити війська, а після себе, типу, залишить якісь там не дуже гарні моменти. От. І сьогодні трошки зранку подивилася новин, і дійсно вони, коли відходять, зривають всі мости, да, там, ну, залишають після себе, скажімо, таку вижжену землю. От, і це також, да, в якомусь розкладі. Я вже не пам'ятаю, в якому було, в плані того, що будуть виходити і після себе залишать таку розруху. От, був десь такий розклад, якщо то треба пошукати. І що хочу подивитись. От ми вчора подивилися, що дійсно йде процес повернення, але я якось так на емоціях, знаєте, і, <laughs> можливо, треба було запитати, ну, роздивитися більше, да, що вони там готують, що вони задумали, як вони будуть виходити. Але, ну, значить, вчора не треба було нам цієї інформації, давайте сьогодні ми подивимось більш детально, да? Чи готують вони там пастку на Херсонському тому напрямку. І ще був один момент, що розклад за листопад, там, де при свічках, то в кінці Ой, ні, я перепрошую, за Херсонський напрямок розклад, то там в кінці розкладу, в самому кінці, такі, да, карти показали, що буде повернення Херсону не всього одразу, да? Тобто буде спочатку там один берег, потім другий берег, і там по часу, здається, до весни. От я щось так знову, ну, <laughs> не пригадую, вже знову забула. Давайте глянемо, чи готують пастку, чи готують росіяни, ці рашисти пастку в Херсоні, да? При виході з Херсона, чи готують вони пастку, чи взагалі що вони готують там? Чого нам очікувати там в Херсоні? Що вони там готують? Що готують там рашисти?
Випав перший Путін. Що готують? Залякування якесь. І знову, бачите, йде вогонь, типу, в голові. Тобто вони залякують і дійсно готують пастку. Бо питання було, що вони готують. Готують пастку. Так і є. В плані військової, бачите, тому що імператор це, ну, типу, як військо. Щось оці всі рішення, вони... Ой, щас розберемо, не переживайте. Бо карти вчора все рівно були хороші, да? Все рівно показало, що повертається, все рівно все буде добре. Є дійсно моменти, але не переживайте зараз. І я це <laughs> себе заспокоюю цим. Зараз розберемося. Так, що за пастка? Що за пастка? Що ви там готуєте? Знаєте, в них таке може бути, і вони щось можуть і готувати, але в них може бути і зрив планів. По-перше, вони чекають, поки наші зайдуть. От, ну, там десь, да, на певній території, поки вони зайдуть, поки все там устаканиться. Але от іде момент просвітлення ситуації, да, того, що вони задумали, і може бути зрив. Тобто, наскільки я так розумію, що, ну, і наші знають, да, і вони знають, що ми знаємо, то, можливо, в них там взагалі щось буде таке, знаєте, типу, змінюватися. Але от плани в плані пастки, вони дійсно є. От, але дивіться, бачите, от правосуддя випало. Типу, що вони готують? По правосуддю. Тут може нічого і не трапитися. У них може і плани їх бути під зривом. Під впливом, бачите, Ієрофант тут впливають папи знову. Щось зверху буде на них впливати. Так, добре. Це добре. Що ви там задумали? Які плани по Херсону зараз? Які плани по Херсону зараз?
Плани відійти, повернутися на ті позиції, які в них були. Або, знаєте, ще може йти повернення ще до якогось плану. Тому що іще стоїть колісниця на дні колоди, да? Це може означати, що в них є ще якась задумка, і вони, типу, будуть повертатися до того плану, який в них був. Бачите, тому що, ну, типу, що тут нічого не вийшло, да, не по задуманому, і будуть шукати варіанти, будуть шукати якісь варіанти. Угу. Угу. Так, ну все рівно йде все рівно якесь закінчення. Що за закінчення? Вони ще думають, що ще готують? Що ще готують? Після закінчення оцього Херсонського знову, бачите, от хитрість, от, блін, так воно і виходить, що, типу, коли всі заспокояться, да, буде ще якась атака. Значить, тут знову через хитрість вони хочуть, тут, типу, знаєте, як засідка, як пастка, от щось таке. Зайшли, ми вас налякаємо, а ви вийшли. От, типу, ви заходите, а там бах, от щось таке йде. Розумієте? Це ж може бути ще і в плані ГЕС, я коли дивилася, да, то там були дійсно моменти. І в плані Запорізької АЕС, і в плані Каховської ГЕС, да, то були моменти того, що, ну, там навіть більше в плані Каховської, що вони можуть туди щось підкладати, да, і чекати, поки наші зайдуть, а потім, ну, або коли будуть виходити потім, ну, от щось вони там готують не дуже добре, скажімо, да, і хитрість знову ж таки показує. От. Вже є якісь домовленості, вони зараз просто стримуються, вони готують щось. Зараз подивимось, що там йде готування. Закрию цього Путіна, так дивиться на мене. <laughs> Так. Що ви ще готуєте? Що це таке?
Знову хочуть поговорити, знову щось з моря очікують і вважають, що ця ситуація, вона може посприяти, не посприяти, а вплинути на Зеленського. Знову йде момент, типу, як залякування, типу, що щось таке ще вони готують. Із моря, знаєте, от момент з моря. Щось очікують з моря. Типу, що як якісь поставки, або якась подія, щось кораблі, або море має змінити ситуацію і вивести Путіна до перемовин. Тому що він буде, ну, вимушений, заляканий та, можливо, піде на якісь умови. Тобто, да, от щось таке, якась ситуація з морем. Яка ситуація? Що ви вже знов надумали? Яка ситуація з морем? Ми дивилися, да, там і Одеса, і Запоріжжя, і, здається, трохи Херсону було. Давайте ще раз глянемо. Що це ви задумали, що за кораблі? Це їм якась допомога йде, зброя йде. <clears throat> Йде їм зброя, якась допомога. Вони вже домовилися і вони вже чекають. <clears throat> Зараз я зберу карти, давайте глянемо для чого. Що то за плани в них на яке то море. Так. Що ви плануєте біля моря? Це якесь місто біля моря. Що ви плануєте з водою? Да, щось з водою. Які плани? Плани до води.
Нанести удар. Нанести сильний удар. Вони, типу, як хочуть стримати. Це як важіль впливу. Розумієте? Причому щось таке, можливо, навіть по мирному місту, да, або по населенню, або по четвірці жезлів, це коли йде якесь повернення. Тобто ми от, і вчора така карта випадала, тільки, да, що на іншій колоді. Це коли ми вже десь повертаємось, да, вважаємо, що типу все круто, святкуємо перемогу, тому що ми можемо ну, розслабитися. І вони через цю розслабленість, да, нашу, через наш такий спокій, вони хочуть нанести удар. От. Тобто вони зараз в очікуванні. Про що мова, про яке місто? Це Херсон, ну, напрямок, да, це Херсон чи якесь інше. Та щось таке, знаєте, що і те, і те. Тому що тут вони є в них плани. Ну, от і на щось інше також. І тут луна, бачите, знову йде роздоріжжя. В них як йде якісь два плани. От вони щось хочуть, типу, в двох напрямках. От іде в двох напрямках. Тут, типу, зараз в процесі, а тут в підвішеному стані, тут ми думаємо. Біля моря, да? Біля моря. Вони знову в очікуванні. В очікуванні чогось. Що це буде? Що це буде? Схоже. Ну, все, дивіться. Значить, тут вони будуть дивитися по ситуації. І, скоріш за все, те, що зараз відбувається, тут ми дивилися вверх, це по Херсонському напрямку, скоріш за все, да, тут буде повернення, тому що йде Україна, повернення, да, йде їх відход, і в ітозі, типу, ну, все буде нормально. А от по іншому напрямку, це інше місце, інше місто. От іде знову таки в очікуванні, типу з моря, да, йде напад, який має вивести все до переговорів. Тобто вони готують ще десь і знову.
Вивести до переговорів. Якісь ще готують. Ну, ми дивилися з вами, да, що там було. Давайте ще раз глянемо. Зараз ще раз глянемо. Ще раз глянемо. Вплив. От дивіться, які карти випадають. Вони хочуть цим ударом вплинути так, щоб, ну, принести смерть. І знову вплинути, це як маніпуляція, вивести до переговорів. Знаєте, як останній шанс, типу от останній важіль. От в них більше немає чим давити, і вони знову, ну, нічого не змінюється. От погано. Хотілося б, звісно, щоб все змінилося. Що там у нас біля моря? Давайте дивитися, що там Одеса, Миколаїв, Херсон. Да, отак, ну, по... Де готуються? Передивимось, я розумію, ми тоді дивилися, але давайте нас туди. Нові відкриваються карти, вже щось таке більш прояснене, скажімо. Давайте ще раз переглянемо. Одеська, Миколаївська, Херсонська. Де ви готуєте? Такі на Одесу люди, дивіться, тут, значить, перші карти, які випадають. От я дивлюся, да, одеський напрямок. Вам видно, ну, трошки отак посуну зараз, хвилиночку. Перші карти, які випадають, типу, що хочуть щось відбити або просто, знаєте, типу, поборотися. Да? Він хоче вплинути через цю територію, хоче вплинути вивести до перемовин. І Іде от моменти, типу, знаєте, як щось таке зробити і відплити, щось, от, знаєте, залишити вогонь по собі і відійти. Бо тут знову йде, типу, напад і відход. От щось зробити і відійти. І потім я вже, да, розкривала карти і йде, знову ж таки, йде через непорозуміння, через кров, через біль, через втрату, от зробити щось таке, щоб вивести на перемовини. І це йде по Одесі. Ну, Одеська область. Ну, Одеса, Одеська область, скажімо так. Ось Одеса, Одеська область. Зараз трошки тут посуну. По Миколаєву йде по місяцю, зараз я подивлюся, розкрию, також така ситуація, але мені здається, що тут непогано, ну, мені так не моторошно, да, від цієї карти. А от по Херсонському, дивіться, значить, що виходить. З Україною. Україна працює над поверненням своїх земель. Це зараз виходить по Херсонському напрямку. Бачите, і знову йде сонце повернення, сонце повернення, можливо, якісь домовленості, от щось таке. От. А цю давайте зараз подивимось, що тут у нас по Миколаєву, Миколаївська область, що це за луна, що там відбувається. Миколаївська область, що відбувається? Ну, тут втримують, тут все нормально. Ну, тут щось таке закінчується. Тут може бути якийсь удар, ще якийсь обстріл по Миколаєву, може бути, але не, ну, тікають. Тобто після нього потім іде тиша. Розумієте? Може бути, да, якийсь ще обстріл, тому що, як знаєте, безсилля. Ну от, знову ж таки, аби щось зробити погане, да? Що би такого зробити плохого? Ну, оце про це. Тобто може бути ще якийсь такий масований обстріл, але після нього йде тиша, йде правосуддя після того обстрілу. Да? По Одесі, звісно, таке собі. Але я впевнена на 100%, що ми готові, і ви це знаєте, що ми готові. Одеса, будь ласка, тримайтеся. Ми з вами. У мене аж мурахи пішли.
Я впевнена, що Одеська громада вистоїть. Наші хлопці молодці. Давайте глянемо, що там буде. Що очікує Одеса, Одеська область. Одеса, Одеська область, що очікує? Несуть страх, переляк. Бачите, несе смерть. Хоче цим вийти на переговори знову ж таки. Бо двійка пентаклів – це коли у людини, по-перше, це, і тут знову ж таки, да, ця двійка мечів, це коли немає варіантів, це коли ти просто, ну, не знаєш, що ще придумати. В тебе, ну, знаєте, як обмежене прийняття рішення, да? А це ще може бути і просто якась нестабільна ситуація і в плані вибору, да? Тобто от я буду думати, там, робити, не робити, ну, тобто в такому плані, що в залежності від того, як там що піде, я можу зробити і так. Тому що двійки – це все ж таки вибір, як би не було. Але бачите, біля нього смерть випадає, тому він хоче принести туди лихо. Тобто от є в нього таке бажання. Залякати. Можливо, там якось не це, але це щоб, о, знаєте, такий переляк принести, щоб люди, ну, плакали, щоб їм було боляче, біль хоче принести. Угу. Жертв хоче багато. Надавити. Знаєте, як от примініть силу, надавити на Зеленського, принести багато жертв, залякати і надавити на Зеленського. Ну, карти говорять одне й те саме. Тому я як дурак. Щось, ой, взагалі, не буде більше. Я розстраююсь, мені так якось. Давайте глянемо реакцію Зеленського взагалі. Вистоїть же ж Одеська, да, чи що? Да вистоїть, ну хіба ми можемо сумніватися? Чи вистоїть?
Ідуть, ви знаєте, отут дуже непогані карти такі, знаєте, сильні дуже. От на колоді Зеленський таке відчуття, що він щось знає в цьому плані, знаєте, от щось він собі думає. Тому що, по-перше, йдуть якісь нові переговори, і ці нові переговори, вони несуть якийсь результат з цього приводу. Тому що от я питаю, що по Одеській, як буде Одеса, то йде типу переговори, диявол і результат. Тобто там щось таке, знаєте, такі переговори, коли маніпуляція, да, або коли ставлять таку вимогу і так її говорять, що люди просто, ну, інакше реагувати не можуть. І це йде від нас, тобто це не до нас, це від нас іде. Вони за Зеленським іде сонце. Зараз подивимось. Все рівно, от буде все добре. Стоїть. Вистоїть Одеса. Буде, да. Хоче зупинити, хоче все зупинити. І, можливо, знаєте, дійсно по мирному населенню, да, буде удар, але Одеса вистоїть і буде все добре. І буде все добре. Тому, будь ласка, ви просто знаєте як, ви не ігноруйте, будь ласка, повітряні тривоги, дуже вас прошу. І, ну, тримайтеся, молімося з вірою в те, що дійсно буде все добре. Давайте на цій ноті закінчимо розклад, бо я так трошки щось розхвилювалася, відчуваю, що я вже <laughs> продовжувати зараз не можу. От. Хай йому грець. <laughs> Дякую за перегляд. Дякую за добрі коментарі, за підписки, за ваші вподобайки. Бережіть себе, бережіть Україну.